Сьогодні 21 червня, п'ятниця. У хвилині тиші постараюся втихомирити свої думки та почуття, щоб бути більш уважним на слухання Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
В той час Ісус звів очі свої до неба і сказав: Як Ти, Отче, послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Даю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лише за цих молю, але й за тих, які через їх слово увірують в мене, щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, щоб і вони були в нас одно, щоб світ увірував, що Ти мене послав. І славу, що Ти дав мені, я дав їм, щоб були вони одно, як і ми одно. Я в них, і Ти в мені, щоб вони були довершені і в єдності, щоб світ зрозумів, що Ти послав мене, і що Ти возлюбив їх, як возлюбив єси мене. Отче, хочу, щоб ті, яких Ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зо мною і бачили мою славу, яку Ти був дав мені, бо возлюбив єси мене перед заснуванням світу. Отче праведний, світ не пізнав Тебе, але я пізнав Тебе, і ці пізнали, що послав єси мене. І я їм об'явив Твоє ім'я і буду об'являти, щоб любов, якою Ти возлюбив мене, в них була, і я в них.
Ісус молиться за своїх учнів, яких Він посилає у світ. Він прийшов, щоби світ спасти, віддаючи себе на смерть за всіх і за кожного зокрема. Важко зрозуміти той, так би мовити, механізм хресної смерті та нашого відкуплення. Проте саме так відбувається спасіння та відкривається доступ до вічного життя у Божому Царстві. Це спасіння, один раз здійснене на хресті в Єрусалимі близько 2000 років тому, тепер має бути доставлене до кожної особи в цьому всесвіті. Має бути хтось, хто знатиме правду, хто матиме досвід Христового Воскресіння, силу та наснагу йти та проголошувати добру новину. Саме це є завданням учнів. Спочатку апостолів, потім тих, які прийняли від них добру звістку аж до нас сьогодні, тут і тепер. Чи відчуваю я себе Христовим учнем? Якщо так, то що це для мене означає? Видимою ознакою правдивості Господніх учнів та запорукою якості їхнього навчання має бути любов та єдність між ними. Саме це є реальним свідченням.
Все те, що єдність руйнує, злі суперечки, сварки, недоброзичливість, заздрість, зводить на нівець і силу євангельського свідоцтва. Отже, Ісус молить Отця про єдність та любов для своїх найближчих учнів, для нас, християн, також і особисто для мене. Чи добре я чую цей його заклик?
В той час Ісус звів очі свої до неба і сказав: Як Ти, Отче, послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Даю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лише за цих молю, але й за тих, які через їх слово увірують в мене, щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, щоб і вони були в нас одно, щоб світ увірував, що Ти мене послав. І славу, що Ти дав мені, я дав їм, щоб були вони одно, як і ми одно. Я в них, і Ти в мені, щоб вони були довершені і в єдності, щоб світ зрозумів, що Ти послав мене, і що Ти возлюбив їх, як возлюбив єси мене. Отче, хочу, щоб ті, яких Ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зо мною, і бачили мою славу, яку Ти був дав мені, бо возлюбив єси мене перед заснуванням світу. Отче праведний, світ не пізнав Тебе, але я пізнав Тебе, і ці пізнали, що послав єси мене. І я їм об'явив Твоє ім'я і буду об'являти, щоб любов, якою Ти возлюбив мене, в них була, і я в них.
Господи, хочу і я не лишатися байдужим до Твого заклику до єдності та любові, щоб бути добрим свідком Твого спасіння.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.